Заходимо в таке невеличке прихоже, ванна кімната, дзеркало. Дають два пакетики шампуню, два кусочки мила. Трохи тут вже пошарпано, облізло. Є набір ведро, ковш і таз. Тут такі крючочки, не знаю, для чого вони. Це вішалка. Унітаз працює. Сушарка. Ну, зараз ні. Ванна. Гаряча вода, я перевірила, є. Ось така плитка. Ідемо у вітальню. Номер із двох кімнат. Отака вітальня. Четвертий поверх — це останній поверх. Нам обіцяли другий або третій, але на ділі виявилося інакше. Так, отакий шкаф. Є сушарка, тому що немає балкону. Диван. І от таке панорамне вікно. Виходить воно на центральну вулицю. От такий вид у нас з вікна. Шоколадниця, тераса, люди п'ють каву, їдять шоколад. Десь такий готель дуже красивий, з фонтаном у вигляді куль таких металевих. Ось іще тераса. Обов'язково туди сходимо. Вікна відчиняються, пластикові, все. Значить, тут торговий комплекс «Куб». Ну, і така. Так. Ну, там. От такий номер. Це вітальня. Зараз ідемо у такий бра є по обидві сторони. І телевізор, звичайно, такий дуже старий і, ну, працюють тільки два канали. Отакий холодильник міні. Морози, чистенький. Взагалі номер дуже просторий, такий атмосферний. Це мансарда, виходить. Значить, тут такий Трюмо, шухлядки, комод, вентилятор, немає цього кондиціонера. Ліжко дуже велике, просторе. Тут ми втрьох дуже легко помістимось. Тут є такий вішак для речей. Ну, по два полотенця, по два рушника, банне і для рук. Подушки, ліжко застілено, да. Гарні простині. А вкриватися не знаю чим. Таке вікно теж відкривається на... А, є ще нам дали таке ліжко для дитини. От, з цього вікна теж йде такий вигляд, стоянка, і там чебуречна. От, і знову виходить на вулицю Шевченка. Ось такий номер. Коштує номер одна доба 800 гривнів. Чайник і фен нам обіцяли, але коли ми прийшли в номер, його не було. Подзвонили на ресепшн. На ресепшн і нам пообіцяли, що зараз все принесуть.